Добрий день, вельмишановні гості, дорогі друзі. Ось і перегорнули ми сторінку нашого мистецького життя, галереї мистецтв, виставки народних умільців регіонів України та художників Лубенщини, членів Національної спілки художників України, які стали двома крилами однієї великої душі нашої культури. Так і сьогодні дві зали галереї знову стануть одним великим простором довгоочікуваної події для шанувальників мистецтва. У тому, що маємо змогу доторкнутися до світу прекрасного за миті спокою, ми завдячуємо нашим доблесним Збройним силам України. Дорогі друзі, сьогодні ми маємо велику честь відкрити дві художні виставки, приурочені Дню нашого міста. У великій залі представлено традиційну збірну виставку художників Лубенщини. Це подарунок усім лубенцям як символ вдячності і любові від творчої інтелігенції нашого міста. А в цій залі ми відкриваємо завісу у світ мистецтва відомого українського живописця, члена Національної спілки художників України, заслуженого художника України, знаного одесита, нашого земляка Серафима Серафимовича Чаркіна. Серафим Серафимович, запрошую вас підійти до мене. Будь ласка, я запрошую вас. Будь ласка.
Музыка потом.
До вітального слова запрошуємо міського голову Олександра Грицаєнка.
Добрий день, дорогі друзі. Традиційно в дні, які передують відзначенню Дня міста, ми сьогодні говоримо відзначення Дня міста, тому що ми, на жаль, не маємо права говорити про свято. Сьогодні ми країна війни, ми місто форпост. У нас тисячі наших лубенців у Збройних силах України. Ми, на жаль, сотні втратили. У нас практично кожен день прощання з військовими. Ми сумуємо разом з родинами. Але в той же час є мистецький фронт, який представляє і наш земляк Серафим Серафимович Чаркін, і ціла плеяда послідовників Василя Івановича Семенюти, присутніх тут, і знаних вже художників, членів Національної спілки художників України, і молодих художників, яких ще все попереду. Сьогодні ми, проглядаючи дві виставкові зали, наче читали книги, але кожен по-своєму. Кожен по-своєму, тому що попробуйте знайти в сюжеті роботи, яка на стінах або висить десь на інших площинах, узнати, вивчити, прочитати, а можливо і здогадатися, що мав на увазі художник, зробивши свою роботу. Особливо це в Серафима Серафимовича. Походиш, подивишся, не все зрозумієш. Але на те, мабуть, і мистецтво, щоб створювати такі невеликі таємні куточки, щоб необхідно було їх розгадати. Я радий за наших художників Лубенщини, що вони не стоять осторонь всіх справ, які відбуваються в нашій державі. Вони постійно працюють із військовими частинами, вони працюють з окремими військовими, вони як і портретисти, вони як і сюжетники, вони як люди, які сьогодні мистецтвом допомагають отримати, здобути, вибороти нашу перемогу. Просто молодці, я щиро вдячний і хочу якраз в переддень відзначення Дня міста вам про це сказати при всіх і при всій аудиторії нашої великої громади. І, мабуть, найголовніше, що ми не зупиняємося. Ми ні в мирний час не зупиняємося, ні в час війни не зупиняємося. І ми ніколи не зупинимося і після нашої перемоги. Мистецтво було, є і буде жити. Так, як була, є, буде наша Україна. Слава Україні!
Ну, а щодо Серафима Серафимовича, ви знаєте, він така людина, яка нікому не дає спокійно жити. Він часто телефонує. І вам всім теж, художники, ви знаєте, і мені. В нього скільки задумок по місту Лубни, і дай Боже, те, що ви думаєте, десь на високому місці поставити великий у весь зріст, а можливо, в декілька зростів, скульптуру Тараса Григоровича Шевченка. Ви про це говорили. Ми бережемо в певній мірі якусь частину бронзового залишку із часів комуністичної спадщини, так хочу сказати. В нього є своє бачення розвитку мистецтва в нашій державі. Є великі такі, як правильно художник може сказати, поради для наших художників, які надаються вже знаним майстром, і вони, я так сподіваюся, до цього прислуховуються і інколи міняють напрямок своєї художньої творчості. Це за одного товариша нашого ми тут тільки що говорили. І ви знаєте, навіть, можливо, дещо я і не знаю, але що він, єдине, що ми знаємо всі, що він безмежно любить Лубенщину і місто Лубни. І продовжує це нести через все своє життя. Тому на згадку про те, що ви у нас сьогодні, на згадку про те, що сьогодні ваша персональна виставка, яку ми так довго очікували, від імені всіх наших художників, це альбом «Художники Лубенщини». Тут всі, хто тут присутній, і хто і хто, можливо, когось вже, на жаль, немає, пішов за світи.
Пізнаю, Ну, що зробиш?
Але це для вас буде на згадку. Це крайній наш альбом, який ми випустили під час однієї із виставок Лубенської художньої весни, про яку ви знаєте, і ви її також підтримували. І тут подивитесь, почитайте, побачите.
Уже альбом уже значимый.
Так, вітаю.
Лубенський друг.
Василя Івановичу Семенюту, під керівництвом якого він навчався в художній студії. Та найбільше мистецьке виховання майбутній художник отримав у родині, для якої мистецтво було способом життя. Отримавши художню освіту з 1973 року, Серафим Серафимович живе й працює в місті Одесі. Для нього це місто особливе, адже воно потопає в морі світла, барв, міста свободи, мужності, героїчної боротьби і творчого натхнення. Але наші Лубни завжди у серці Серафима Серафимовича.
А твори митця неодноразово експонувалися за кордоном і зберігаються в багатьох приватних колекціях як в Україні, так і за її межами. І більше тяжує до французького кубізму і фовізму, де роботи швидше зосереджені на живописності та декоративності. А кожна з робіт художника надзвичайно жива. Митець часто дуже звертається саме до композицій, традиційних для європейського живопису. І саме завдяки вмінню відчувати колір автор відтворює складні композиції. Створені ним портрети мають виразне емоційне забарвлення, а жіночі образи набувають ліризму і чуттєвості. У кожній представленій роботі відчувається філософське звучання, увага до деталей, що поєднує традиції і сучасне бачення. Шановний нами поважний Серафиме Серафимовичу, я знаю, що виставку, яка сьогодні проходить у нашій галереї, в нашому місті, ви присвятили і своєму ювілею. До експозиції входять і ті роботи, які були раніше подаровані вами нашому музею, що є цінним внеском до нашої музейної колекції. І сьогодні на цю творчу зустріч Серафим Серафимович приїхав разом зі своїм сином Андрієм. Я знаю, Андрію, як ви любите своє місто. Я знаю, як вам хотілося сьогодні бути разом з батьком. І мені дуже приємно, що саме сьогодні ваша мрія здійснилася. Це дійсно так. Ми часто говорили по телефону, от, говорили, по роботі не получалося, але Андрій завжди говорить: я так хочу приїхати, так хочу приїхати. І, слава Богу, так і трапилось. Шановні друзі, і я з великим задоволенням запрошую до слова начальника управління культури і мистецтв Юрія Литовченка. Будь ласка.
Доброго дня, шановні друзі. Знакова подія відбувається сьогодні в нашій галереї. Це виставка Серафима Серафимовича Чаркіна і виставка в тому залі великому наших художників. І дуже добре, що сьогодні приїхав в галерею мистецтв разом з батьком його син Андрій. Приємно було бачити. І давайте, так як він прийшов, ми йому не аплодували, поаплодуємо зараз.
Для того, щоб цей захід пройшов на належному рівні, ми задіяли сюди і школу мистецтв, і Центр культури і мистецтв. І, звичайно ж, дуже плідно попрацювали працівники галереї мистецтв краєзнавчого музею, за що їм, я думаю, від нас усіх велика подяка. Шановні друзі, вже багато сказано про Серафима Серафимовича, але саме головне для нас те, що він наш, де б він не був, де б не були його виставки, куди б він не їздив, але він народився в Лубнах. І от з нагоди цього моменту, який, коли він був ще учнем Василя Івановича Семенюти, то я знаю, що ви ж були свідками, коли він започаткував Лубенську художню весну. І я хочу подякувати, користуючись нагодою, Олександру Петровичу, міському голові, який підтримав пропозицію лубенських художників, і ми продовжили цю Лубенську художню весну, і вона ж у нас проходить років 4 рази вже проходила після того періоду. І я вам хочу, користуючись нагодою, вручити каталог Всеукраїнської виставки «Лубенська художня весна 2024».
Ага. Спасибо.
От я вам дарую це і бажаю вам всього найкращого в вашому житті. І хочу вам подякувати, користуючись нагодою, за вашу людяність. От люди, які талановиті, вони прості, я завжди це говорю, вони доступні. Мені приємно дуже було, коли Серафим Серафимович дзвонив в галерею і завжди запитував, як здоров'я у Юрія, бо там я трошки хворів, але я думаю, що все нормально. І я бажаю всім вам здоров'я, всім вам всього найкращого і дай Боже нам перемоги.
Здравствуйте, очень рад всех видеть. Мы тоже родились в Лубнах. Жаль, нету моего брата рядом, он сейчас далеко.
Він мене тягнув у Лубни, я його, він мене.
Да. И слава Богу, получилось так, что, ну, как сказать, мы каждое лето проводили в Лубнах. Вот. И чудесным образом через много лет я, как говорится, где родился, там и пригодился. Сделал много работ в Преображенском монастыре. Потому что я как бы работаю в сфере церковной, как бы занимаюсь мозаикой, вот. И оставил след здесь. Да.
Прекрасный, но мозаика у него.
Поэтому слава Богу, что я родился в семье вот такой у меня отец, <laughs> в семье художника, и такие вот плоды принес и на нашей любимой земле Лубенской. Спасибо.
Мені? Я что хочу еще сказать. У меня два сына. Ты родился первый?
Да, на 20 минут.
Прошло, говорят, сын, мне говорят. А мы с Белоусов, слышали Белоусов? Ну, личность известна в Лубнах. Він говорит, підожди ще, думаю, ё-моё, що случилось? Ще син. А другий син Серафима, це Андрій. На жаль, він зараз не вона дуже далеко за кордоном, робить рядом з Лувром Він скульптор у мене. Колись ми мріяли це зробити Шевченка, ну, прийде час, зробимо. Олександр Борисович, зробимо? Отак. Така у мене історія. Ну, а тепер я в Одесі вже більше 50 років. Ну, уся Одеса привітає Лубни, знає, що таке Лубни, що я отсюда, і так далі, і так далі. Ця виставка, як би вам сказати, я не міг Лубни пропустити ніяк, ніколи. Це ви свідки усі. Бо це моє гніздо, моє начало творчості, задумок, мрій, романтизму, як чуттєвості і так далі.
Чуттєвість. Ми вже третій раз з вами говоримо, ми вивчаємо українську.
Та я вмію балакати, ну, буває, спотикаюсь. Так що мені дуже приємно вам всім привіт від одеситів, від нашого Союзу спілки художників Одеси і вам, всім лубенцянам, великий привіт. Вони: куди ж ти їдеш, там же та нічого, тут бійці нормальні люди. Все буде гаразд. Так що мені дуже приємно, що я все ж таки, мене і дата така, я би так, якби кругла, ну, раді Бога, не будемо о датах. Я з великим задоволенням, з величезним задоволенням тепер у Лубнах моя невеличка виставка, бо після Лубен Київ. Це якби сказати, трамплін для столиці. <laughs> Ну, я добавлю там, добавлю роботи ще може бути, ну, великі роботи є і так далі. Я пишаюсь тим, що мою роботу я подарував тепер Лубенський район, це як це, Сковорода, де? В Чернівцях моя, Чорнухах, ну, давно замріяна робота, вона в каталогі є. Григорія Сковороди. Це дуже... Я хотів у Лубнах, але перехватила Полтава, потім я, ні, кажу, давайте на родині Сковороди. А у Полтаві я подарив великий портрет, як його назвали, я його назвав «Небесне земне», портрет великий Гоголя. Я рад, що в Полтавський, вона не приїхала, директор повинна була приїхати, ну не приїхала. Обставини, все таке може бути. Коротше говоря, все, що було замріяно, все, що витало в голові, воно якось і вийшло. І спасибі, що це є цей город Лубни. І це невеличка, но річка чудова. І старовинний город. Ну, натхнення було так багато, що я не міг пройти, неможливо. Це моя батьківщина. Спасибі, що ви прийшли, що я, може, збивчиво кажу, бо дуже багато в голові разного.
І юбілей, і Лубни, і тут і війна, і тут, Господи, Царство Небесне полеглим воїнам. Ну, що зробиш? Царство Небесне і всім. Ну, вертаємося до искусства. Те, що є, то є. Дивіться, у когось натхнення, у когось що. Слава Богу, що состоялось. Спасибо вам. Спасибо мэру города, Алла,
Наша команда галереї і музею.
всей команде. З натхненням все, так сказать, прийшли, слава Богу. Ну, з Богом, з праздником, дорогі друзі. Саме інтересне, що цю роботу, слава Богу, не перехватили.
Так.
<laughs> Коли робили каталог у Києві, вибрали цю роботу. Я радію, що воно тут.
І якраз ми підвели, знаєте, саме такий момент, що оцей великий концерт, і підвожу до того, що музика і саме мистецтво, живопис, ну, можна сказати, все мистецтво єднається саме у вираженні душі через різні форми.
Експоновані роботи на виставці – це особлива історія, їх погляд у завтра, шепіт мрій, відлуння пам'яті, що переплітається в одному полотні нашої громади. Серед робіт, які експонуються, ми представляємо роботи членів Національної спілки художників України Володимира Мірошниченка, Олександра Мірошниченка, Володимира Пашкевича, Ігоря Рудя, Олександра Василенка, подружжя Іванюків з Пирятина та члена Національної спілки архітекторів України Андрія Шмонденка, художників Олександра Куліченка, Олександра Даниленка, Віктора Юр'євича, Петра Костирі, Наталії Власенко, Сергія Мамедова, Миколи Хавкіна, Любов Андрієвської, Оксани Добрич, Олени Брежнєвої, Лариси Назаренко. Шановні друзі, у нас є приємна новина.
Ще раз щиро вдячний нашим художникам за те, що вони знайшли можливість і готувалися до сьогоднішньої виставки в переддень Дня міста і його річниці. І, безумовно, якраз до цього і надійшла приємна новина іще про одного нашого знаного художника, члена Національної спілки Олександра Мірошниченка. І я з приємністю хочу вручити нагороду, яку він заслужив, яку вручив йому благодійний комітет з громадських нагород України, грамота до почесного звання «Заслужений громадянин України». Олександр Іванович Мірошниченко, Україна, благодійний фонд «Свої справи», волонтер. Я до цього говорив про те, що у нас мистецький фронт, і ми намагаємося силами наших художників і інших творчих людей допомагати Збройним силам, хто як може, в тому числі і Олександр Іванович Мірошниченко. І його праця, його звитяги були належним чином оцінені. І сьогодні якраз в День міста Лубни хочу від імені організаторів благодійного фонду вручити грамоту Олександру. Вручити почесний знак, дуже такий відповідальний знак. І, що саме основне, це посвідчення відповідного зразка, де ви під певним таким початком номерів. Вітаю.
Шановні присутні, нехай ці виставки стануть ще одним свідченням того, що наше місто – це не лише архітектурні споруди чи вулиці, а й передусім талановиті люди. І їх талант і любов втілені у творчості. З нагоди Дня міста бажаємо митцям і поціновувачам мистецтва гармонії та відчуття єдності із світом прекрасного. Запрошуємо вас пройти виставковими залами і помилуватися роботами наших митців. А з вами сьогодні були наші постійні уже друзі Оксана Касяненко, викладач музичної Лубенської школи мистецтв, і Валерій Рябцев. Дякуємо вам. Всього доброго.